Чому цей стіл коштує тридцять дев'ять тисяч? У нас же ж є схожі, але значно дешевші.
Дивись, тут є парочку таких нюансів. По-перше, подивись на основу стола, дуже класні фігурно зроблені ніжки. Це по-перше. А тепер дивись на товщину столешні. Зараз. О, якраз отут буде її гарно видно. Тут іде сорок міліметрів товщина столешні, вона реально велика. Е, в аналогах, в інших столах дубових у нас двадцять міліметрів іде столешня, тому і ціна менше там двадцять-двадцять п'ять тисяч. Да, тут тридцять дев'ять тисяч вартість стола в ясені, але він дуже-дуже е, масивний такий, важкуватий, ми його сюди затягували на другий поверх. І має класну основу, і колір можна обирати. Також цей стіл можна замовити в дубі, але там ціна тоді буде ще більша. Моделька називається Авалон, і вона має довжину метр шістдесят і розкладається на два метри, або е, в складеному стані ще може бути метр двадцять і метр сорок. Дуже-дуже гарний стіл. Тут ще, бачите, столешня зарізана отут під кутом, так гарно зроблено. Тобто, ну, сама форма, сам, сам дизайн стола, ну, він не може коштувати дешево. Але якщо тридцять дев'ять тисяч для вас забагато за стіл, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять тисяч за дубові столи. Такі варіанти у нас також є. На сайті SOLOHA є і каталог, в шапці профілю телефончик для зв'язку. Все це доступно в оплату частинами на п'ять платежів.